From A to QA, we can learn together.
Вітаю! Chrome випустив нову версію і додав до неї штучний інтелект. Звісно, я не зміг пройти повз, тому у цьому відео я зроблю невеличкий огляд того, як цим асистентом можна користуватися та які у нього є фічі. Перш за все, як знайти цього асистента. Нам треба відкрити Chrome DevTools, це або Command F12, або Ctrl F12, або просто F12, в залежності від ваших налаштувань. І ми тут, коли будемо відкривати вкладку Elements і проходитись по елементам, то можемо побачити нову кнопочку. От, натискаючи її, відкриється оце от вікошко нове. Якщо давайте закриємо. Ось. Відкривається наш вікошко нашого асистента. Другий варіант — це коли натиснемо Command-Shift-P і тут напишемо AI. Відкриється командне меню і Show AI Assistant, якраз буде він. Третій варіант — це натискаючи оці от три кнопочки More Tools, і тут є AI-Assistance. Власне, коли ми відкриваємо цей асистент, у нас в нижньому лівому кутку буде показан контекст. Контекст нашого діалогу. Його можна змінити, коли ми натиснемо Select Element або вибравши цей елемент звідси, він буде підтягувати цей контекст. Давайте тепер зробимо якийсь приклад, як його можна використовувати. Наприклад, ми от ввели якийсь невірний пароль, і нам показується така от помилка. Ця помилка, вона не повністю відображається, да, тобто замала висота, наприклад. Я давайте тицну на контекст цієї помилки, да, Error Message Container, і напишу Increase width. Зараз асистент буде аналізувати промпт. Так. Під час його ітерації ми можемо відкрити діалогове вікошко, що він там робив. Ну, наприклад, Analyzing the prompt. Що він тут робив? Він каже, що от я буду використовувати такий-то елемент, у нього є такий-то child, у нього є такий-то там, або немає текст, у нього є там parent такий, у нього є такі там брати та сестри, скажімо так, і так далі, і так далі. І він проаналізує оточення цього елементу. Коли він буде обраховувати, як саме збільшити висоту, він буде виконувати певний JavaScript код і показувати, брати всю інформацію про цей елемент. Ну, в даному випадку він взяв інформацію про element width, і вона в даному випадку там 279 майже пікселів. Так? Аналізуючи ці результати, він буде пропонувати нам деякі рішення. Да? Наприклад, от перший — це fixed width для цього елементу така та от 350. Тобто не там 250, тому що мінімальна висота вже 278, він накинув трішки значень. Можна там другий варіант — це через проценти. І, ну, тобто він накидує деякі варіанти. Після він також дає нам поради, варіанти для виконання. Що це спрацювало, це не спрацювало, збільши на 50 пікселів, збільши там на 100 пікселів і так далі. І ми можемо, наприклад, написати йому: "Can you increase the width by 100 пікселів?" Отак от. Ой, PM, PX. Так, analyzing the prompt. Так. Так, він сказав, що I will execute the change, але у нас нічого не змінилося. Давайте так і скажемо. No, it didn't work. Так, і він нам показує інші варіанти, як можна це зробити. Так, окей. Давайте спробуємо якийсь з варіантів. Ну, наприклад, зробимо отак от. Нам треба знайти error message container error. Ось, наприклад, і додати висоту. О. Стало краще, але не набагато. Тому що, ну, в принципі, наша помилка, да, тепер показується, але вона трішки змістилася. Це був, скажімо, такий типу демо-прогончик. В реальному житті можна давати йому більш якісь конкретні задачі, можливо, більш якісь складні задачі. І от він таким чином буде аналізувати. Звісно, інколи проще буде просто написати якийсь конкретний стиль, але оскільки це ще експериментальна фіча, і вона, думаю, ще буде дороблюватися. Із головного і самого прикольного те, що при обрахунках своєї відповіді він бере не просто якісь там значення, а він намагається брати контекст, тобто він бере елемент, він обраховує всі його стилі, атрибути, він бере сусідні елементи, він бере parent елементи. Тобто він кусочок DOM дерева намагається повністю проаналізувати перед тим, як вам давати відповідь. Тобто не якусь абстрактну херню. Та, воно зараз ще не зовсім, скажімо так, ідеально і готове для продакшену, але я думаю, найближчим часом вони ще покращать цю фічу.
Друга класна фіча — це вони також додали цього асистента в консольку. І тепер, коли ми наводимо на якісь помилки з консольки, ми бачимо таку от нову кнопочку Understand this error with AI. Да, ми можемо її натиснути, і от бачимо, що він одразу нам каже, що є якесь там пояснення для цієї помилки, там, які варіанти, можливо, там troubleshooting у можна використати для того, щоб її знайти. Так? І як можна пофіксати. Да, пофіксати її. Тобто, доволі прикольно, що вона нам якісь кусочки кода вже намагається дати, намагається зробити якийсь аналіз. От давайте другу помилку спробуємо проаналізувати. Так, тут щось з CORS ом зв'язано, пояснює, як це, через що це виконується, пояснює, що таке CORS, пояснює, чому воно взагалі виконується, і пропонує нам деякі рішення. То там зробити таке, зробити таке. Пропоную цілий кусочок коду, який може це похендлити. Тобто тепер, коли у нас будуть специфічні якісь помилки або типові помилки, можна одразу прямо через консольку, ну, скажімо так, як гуглити їх рішення, і, можливо, це трошки нам пришвидшить. Знову ж таки, це експериментальна фіча, тому вона зараз працює, ну, я б сказав, не в повному обсязі і може бути з багами. Якраз, якщо ви будете тестувати і помічати якісь баги, ви можете зарепортити напряму у Google, можливо, там десь або навіть пофіксати <laughs> і пропонувати рішення. А також із прикольного то, що коли вона вам генерує якусь відповідь, ви можете лайкати або дізлайкати, і, власне кажучи, на цьому фідбеку моделька буде навчатися і більш змістовно давати вам наступні відповіді. Із прикольного, такий невеличкий спойлер, у них в документації промайнуло те, що скоро буде очікуватися такий самий асистент у табі Network для того, щоб аналізувати мережеві запити, у табі Sources для того, щоб аналізувати ресурси на нашій сторінці, і у табі Performance. От, до речі, доволі прикольно про перформанс. Сподіваюсь, воно нам буде давати більше інсайтів стосовно перформансу нашої веб-сторінки.
Також, як можна його використовувати ще, ну, от, як ми побачили, це вже задачі стилізації, тобто там як щось, якийсь стиль підредагувати, підправити, додати. Можна також запитувати його, пояснити певні стилі на сторінці. Типу, от, наприклад, чому там у певному елементу стоїть там стиль, не знаю, там якийсь overflow hidden, або там якийсь інший. Да? Тобто пояснювати якісь речі, пов'язані з стилями. Можна його використовувати як парне програмування, да, там, коли ви забули або вагаєтесь, яку краще властивість обрати, то можете задавати йому цей промпт конкретно до якогось елементу, як краще це зробити. Можна використовувати його як консультанта по accessibility атрибутам, тобто от виділяти знову ж таки цей елемент і казати, що от я хочу, щоб мій там елемент був доступним або там підтримував там формат там такий-то, як краще мені навішати на нього атрибути. Можна робити, да, в принципі, різні речі, пов'язані з елементом. Головне і найцікавіше, найголовніше, що він бере контекст елементу і обраховує все, що навкруги нього, і, орієнтуючись на це, дає вам вже якусь відповідь. Також Google нам підготував невеличку гру. Для цього треба перейти по chrome.dev/devtools-hangar, ангар такий, де буде такий от самольотик і такі крестики, на які ви можете понатискати для того, щоб починіть оцей от самольотик. Тобто, коли ви натискаєте на цей крестик, він нам скаже, наприклад, що там у вас не працюють эти ліхтарики, або у вас квадратні колеса. Да? І от як пофіксати квадратні колеса. Так, зараз покажемо. Так, от, наприклад, please make all elements like round for me. Окей, ми беремо, копіюємо цей запит. Нам треба навестись на колесико. От колесико. Натискаємо сюди і кажемо please make all elements like this round. Так, подивимось, що там буде. Аналізує промпт. Це, власне, такий невеличкий туторіал, як його можна використовувати. І він нам каже, що ага, от хочу там змінити радіус, точніше, зробити їх круглими. Для цього я хочу виконати оцей от код. Продовжити? Да, давай продовжуй. Хопа, і ми бачимо, що колесико стало круглим. От. І у нас один з трьох фіксів Так, воно стало круглим. Давайте дамо йому відповідь. Ну і ви, власне, можете побавитися з іншими. Тут там ліхтарики треба зробити, тут треба гвинти поставити в один рядок, і після цього самольотик взлетить і буде все красиво. Якраз от таким чином ви можете протестити всі ці фічі, не там в їх пісочниці і в тому вигляді, в якому Google хотів, щоб вони працювали. В принципі, на цьому все. Фіча вийшла прикольна, сира, але потенціал в неї є. І, власне кажучи, будемо чекати, коли вони додадуть в інші таби також цього асистента і трошки покращать його функціональність. Тож на цьому все. Всім гарного дня і до зв'язочку.